По ним спуститися було своєрідне випробування, особливо для літніх людей. І хоча заввишки вони не такі вже завеликі, проте робити це все одно було треба доволі обережно, не поспішаючи, бо їхній стан вже бажав кращого. Та тепер це лише спогади для мешканців цього будинку, що в Індустріальному районі. Комунальники відреагували, вже зовсім скоро буде інший результат.
Продовжуємо роботи з поточного утримання житлового фонду міста. В даному випадку була заявка від людей із проханням відновити вхідні групи. Виїхавши за адресою, наші фахівці обстежили і зафіксували руйнування сходів. Вони з часом почали руйнуватися і несли ймовірну загрозу травмування людей. Також було прийнято рішення про відновлення. В процесі ремонту сходи будуть вкриті тротуарною плиткою, а для зручності пенсіонерів ми зробили перила з обох боків на кожному з шести вихідів з під'їздів. Замінено вхідні двері, де вони прийшли у непридатний стан. Також часом будуть проведені роботи з оновлення фасаду стін, вхідних груп та їх фарбування. Тобто вхідні групи будуть мати красивий та естетичний вигляд, а головне, будуть безпечні та зручні для мешканців будинку. Також силами нашого КП щоденно проводяться і інші види ремонтних робіт. Один з напрямків – аварійні заявки, там, де необхідне наше негайне втручання. Таких з початку року ми виконали більше ніж на 1060 адресах. Ремонтуємо покрівлі, як м'які, так і жорсткі. Облаштовуємо пандуси в будинках, працюємо і на прильотах. Там закриваємо контури. На сьогоднішній день понад 8300 квадратних метрів контурів закрито нашими співробітниками. А також більш ніж на півсотні будинках відремонтовано жорсткі покрівлі після прильотів. Продовжуємо працювати задля нашого міста та харків'ян, попри всі щоденні складнощі.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.